Була травма. Ти не бився деякий час. Виникла ситуація із WBO. Коли ти вирішив і чому ти вирішив, віддати пояс WBO? слухайте, для мене це дуже важливий пояс, бо я виграв цей пояс. коли мені коли мені кажуть, що я повинен захищати пояс. Я кажу так, я можу це зробити, але не зараз. Тому що слухайте, у мене були дуже важкі півтора року два поєдинки з Тайсоном Ф'юрі. Це була важка підготовка. І потім Даніель Дюбуа, Я переміг у цьому поєдинку. Я відповів Я не проти. Я не проти я не проти, я зроблю це. Але не зараз. Слухайте, Це спорт і бізнес. Якщо переможе паркер, для мене це цікаво. Перемога у Уордлі для мене не цікава. Я кажу правду. Саме тому я зробив пояс вакантним. можливо пізніше ми поб'ємося разом. і це буде великий бій. Це лише мої думки. і очевидне запитання що означає це, що ти продовжуєш кар'єру? Багато хто каже про те, що Олександр Русик буде залишати пояси вакантними один за одним? Ні, я продовжу боксувати. Я думаю, наступного року я хочу побитися із. Дендоєм Вайлдером для мене. Я думаю, це цікаво. чому Деонте Вайлдер? Люди кажуть, що можливо він вже не такий, як раніше. Цей хлопець чемпіон світу. Це дуже відомий хлопець, сильний. Один із найкращих важковаговиків за останні 10 років. Добре, цікаво. Коли ти вирішив, що хочеш битися з Вайлдером? були переговори? Ні, я говорю про це тільки зараз. це типу ексклюзивна інформація. головне, що ти продовжиш боксувати. Саме про це всі запитують так, безумовно. Коли ти приймав це рішення, продовжувати боксувати. Ти розмовляв із дружиною, мамою, що вони говорять? я розмовляв з дружиною. Все добре. Моя дружина, це мій мотиватор. Це мій захист, моя сила, моє все. Своїй мамі я сказав: мамо, я тебе люблю, але це моя робота. І це не просто робота. Це робота, яку я люблю. я так відчуваю. коли я скажу собі, Сашко. Досить Добре. Я відчуваю себе добре. Багато хто каже: Гей, Алекс, ти виграв усі пояси. Добре, і що? я хочу працювати тому, що я це люблю. Це не просто звичайна робота. коли ти прокидаєшся о восьмій годині. йдеш на роботу, працюєш п'ять, шість, сім, вісім годин, потім повертаєшся додому, і у тебе немає сил. У тебе немає енергії, у тебе нічого немає. Коли ти приходиш додому, і твій син каже, наприклад, ей, тату, може, ти поїдеш зі мною на велосипеді, а ти. О, ні, ні, синку. Я втомився. Я хочу поїсти і лягти спати, бо завтра мені знову йти на роботу. Для мене все по-іншому. Я працюю три місяці, шість місяців. Рік, півтора. Але у мене іноді є відпочинок. І цей час відпочинку повністю для моєї родини. Навіть зараз ця поїздка для мене це не тільки відпочинок, це робота і відпочинок. навіть більше робота. По суті, це твоє життя. Так, це моє життя. Життя, яке я не хочу зупиняти.